Значить, після того, як поміняли блок підрульовий, шлейф та кермо, у вас буде помилка по АБС та курсової устойчивості, тому що вона не бачить коректні покази з датчика обертів керма, то його потрібно адаптувати. Тому йдемо до третього блоку, до АБС. В мене зараз, значить, Одіс забрав мій колега, друг Олександр. Привіт йому, він дивиться. То ми будемо робити це через VCDS. Значить, йдемо до правил доступу, вводимо 40 168, 40 168, виконати кодування, код доступу прийнятий. Йдемо до базового налаштування, вибираємо датчик обертів керма, значить, виставляємо кермо візуально, щоб було рівно. Після цього вкил-викил далі і прочитати. Після цього робимо обертання до крайнього положення праворуч та ліворуч. Так, після того, як покрутили рулем, значить, помилки не тухнуть, потрібно вимкнути двигун, значить, вимкнути запалювання, зробити опитування блоків і ще раз потерти помилки. І у нас помилка по датчику повороту керма уходить. Все. Все добре. Значить, тепер переходимо до кодування ось цієї кнопочки. Значить, зробили опитування, бачимо, що ніяких помилок нема. Тепер заходимо до електроніки рульової колонки. І нам потрібно йти до, значить, кодування. Тут бачимо, що у нас де тут? Нам потрібно встановити, що в нас кермо з обігрівом. Тобто нам потрібно плюс 2 додати до кодування в цьому місці. Так, в кодуванні тут п'ята цифра, згідно з описом з таблицею. Якщо порахувати спочатку, раз, два, три, три нулі, потім двоєчка, четверта і п'ята цифра, отут теж потрібна бути двоєчка. Це колесо з обігрівом. Натискаємо «Виконати», кодування прийнято, перевіряємо. Значить, заводимо автівку.
І натискаємо кнопочку. І бачимо на щитку, що обогрів рульового керма виключен. Включен. Значить, ми не можемо зараз перевірити роботоздатність керма підігріва, тому що у нас тепло і руль зараз 30 градусів. Але ми можемо зробити отаким чином. Значить, завести автівку і примусово натиснути увімкнути. І ми бачимо, що 7 амперів у нас кушає наше кермо, але зараз ми не зможемо його вмикати кнопкою, тому треба дочекатись, коли буде на дворі холодно. Ну, але помилок нема. Температуру в нас кермо бачить, блок керування, значить, підігрів споживає. Все добре, я думаю, що на цьому ми завершуємо дане відео. Думаю, воно було для вас корисним.